Транспортна новація. Українські дороги обладнають автоматичними пунктами вагового контролю вантажівок. Перший експериментальний зразок запустили на трасі Київ-Чоп. Його особисто протестував прем'єр-міністр Микола Азаров. Порушення виявили одразу в перших п'яти машинах. Загалом цього року на дорогах державного значення встановлять 12 пунктів контролю за вагою. До кінця наступного вже 60. Перевантажені машини руйнують дорожнє полотно, тож за перевищення допустимої норми у 38 тонн водіїв штрафуватимуть.
Ми законодавчо та нормативно закріпимо плату у дорожній фонд за перевищення ваги.
Законодательно и нормативно закрепим уплату, что будет ждать владельца транспортного средства, если он направит его с превышением нагрузки на ось.
Звичайно, проведемо відповідну роз'яснювальну роботу і розкажемо, що буде чекати власника транспортного засобу, якщо він відправить його з перевищенням навантаження на вісь.
Три чверті українських доріг побудовані до 1972 року. Вони розраховані на вагу не більше 6 тонн на вісь. Як правило, водії перевищують норму в середньому на 10 тонн. Нові пункти контролю зможуть поповнити бюджет за рахунок штрафування порушників.
Статистике можно получить 3 миллиона евро с одного системы, с одного пункта через один год.
Статистика показує, що з одного пункту системи за рік можна отримати 3 мільйони євро. Інша частина прибутку, можна це так назвати, це зменшення затрат на ремонт доріг.
Это не дешевле в Евросоюзе, я думаю, что тоже так на Украине.
Так є в Євросоюзі і, думаю, так може бути в Україні. Загалом, за статистикою, прибуток може складати від 15 до 30 мільйонів євро на рік.
Можно сказать, что по статистике этот прибыль je 15 и 30 миллионов евро через один год.
Експериментальний пункт обладнали повністю за кошти інвестора. У компанії, що встановлює вагові центри на дорогах, запевняють, затримок не буде, аби тільки уряд підготував усі необхідні документи.
Якщо у Європі перевищення ваги може становити до 30%, то в Україні це всі 80%.
В Европе это 30% превышения груза, то в Украине это все 80%. Это то, что мы видим сегодня.
Це те, що ми бачимо сьогодні.
Вижу, уже активизация государственных органов исполнительной власти есть.
Є активізація з боку органів державної влади. З нашого боку є готовність до співпраці.
Готовы сотрудничать, я с нашей стороны задержек не будет.
Від нас затримок не буде.
Инвестирование, установка, все это в процессе.
Ми маємо всі необхідні ресурси, які готові задіяти.
У нас есть ресурсы, которые мы готовы задействовать.
Поки що штрафи за перевищення допустимої ваги автомобіля становитимуть від 510 до 680 гривень. В Європі в десятеро більше. Система фіксує та зберігає номер, дані про колір, тип виробника та вагу машини. Штрафи виписуватимуть на найближчому посту ДАІ або надсилатимуть поштою.